Пікет під Нацбанком. Під будівлю фінансового регулятора прийшли активісти кредитного майдану. У вівторок вони мітингували під Верховною Радою. Їхні представники потрапили тоді на засідання комітету з питань фінансової і банківської діяльності. Депутати пообіцяли пікетникам розглянути 4 законопроекти, запропоновані кредитним майданом. Біля НБУ зараз Вікторія Пластун. Вона на зв'язку. Що там зараз відбувається, Віко?
Зараз люди мітингують. Мітинг триває вже 2,5 години. Він розпочався о 10:30. Ну, сьогодні людей порівняно з вчорашнім пікетом досить менше. Проте є так само представники не лише Києва, а й інших областей. Ми бачили плакати та спілкувалися з жителями решти регіонів. Люди поставили під Нацбанк смітник. Кажуть, він предназначений для керівництва НБУ, бо вони не задоволені курсом валют та діями Нацбанку щодо стабілізації гривні та по відношенню до долара. Як ви чуєте, тут досить голосно і шумно, так всі 2,5 години. Сьогодні, окрім позичальників валютних кредитів, сюди прийшли і підприємці. Вони кажуть, малий та середній бізнес не може працювати з таким курсом долара. Прошу далі, пряма мова про вимоги мітингувальників.
И это касается каждого. Я, наверное, на сегодняшний день в лице всех людей, которых эта ситуация коснулась, выступаю в лице всех людей, понимаете? Потому что я вам честно скажу, потребительская способность людей падает. Люди просто обнищали. Люди в половину стали нищие.
Ми вимагаємо також відставки Гонтаревої, тому що це жахіття, яке відбувається зараз з гривнею, цього терпіти не можна.
Мітингувальники також не відмовляються від своїх вчорашніх вимог. Вони хочуть, аби всі валютні кредити були переведені у гривню та виплачувались за курсом на момент підписання кредиту. Також кажуть, що будуть стояти до останнього, доки всі їхні вимоги не будуть виконані. Сьогодні планують о 19-й годині піти під Верховну Раду, пікетувати парламент. Ми будемо стежити за перебігом подій.
Вікторія Пластун з-під стіл Національного банку. Там триває акція протесту людей, незадоволених політикою Національного банку.